Вітаю! Сьогодні наша зустріч спрямована на те, щоб сформувати у дитини базові навички безпечної поведінки під час спілкування з незнайомими людьми та дій у ситуації, коли вона може загубитися. Говоримо просто про складне. Використовуйте спокійний, довірливий тон. Не лякайте дитину, а пояснюйте, як діяти, щоб залишатись у безпеці. Обговорюйте ситуації у формі ігрових історій або казок. Що зробить малюк, якщо? І хай дитина поміркує. Підтримуйте діалог. Дитина має розуміти, а не просто повторювати ваші слова. Тепер перейдемо до безпеки під час спілкування з незнайомцями. Що ж треба зробити? А треба пояснити дитині, що не можна йти з незнайомими людьми, навіть якщо вони обіцяють подарунок, цукерку чи кличуть показати щось цікаве. Поясніть дитині, що не слід приймати нічого з рук сторонніх. А якщо незнайомий дорослий наполягає чи торкається, голосно клич на допомогу. Я тебе не знаю, допоможіть! Розкажіть дитині, що є безпечні дорослі, такі як поліцейський, продавчиня з крамниці, мама з дитиною або лікар. Поясніть дитині, що якщо вона загубиться, їй необхідно виконувати деякі дії. Треба зупинитись і не рухатися далеко від місця, де востаннє бачила батьків. Необхідно покликати голосно маму чи тата. Якщо не бачиш знайомих, звернись до працівників крамниці, поліції, охорони або жінки з дітьми. Не сідай в авто і не йди з незнайомцями, навіть якщо вони кажуть, що мама чекає там. Пропоную внести корисні сімейні навички безпеки та навчити дитину називати своє ім'я, прізвище, ім'я мами або тата, знати номер телефону батьків. Можна на браслеті або в кишені покласти картку з контактами. Дитина повинна знати та впізнавати одяг батьків. Наприклад, у мами червона куртка. І як же підтримувати обережність без страху? Повторюйте правила в ігровій формі, у прогулянках, у сюжетно-рольових іграх. Хваліть дитину за правильні дії. Створюйте довірливу атмосферу, щоб дитина знала, будь-яку ситуацію можна обговорити з батьками. І наостанок хочу наголосити, що безпека дитини починається з щоденного спілкування, прикладу дорослого і відчуття впевненості, що її завжди вислухають і захистять. А я дякую вам за увагу. Хай щастить!